Прощена неділя що за день? Святкується сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Прости мені, Бог простить. І в другий раз прости, Бог простить. І в третій раз прости, Бог простить, і я прощаю. Останній день перед Великим постом, коли можна їсти м'ясо, яйця та молочні продукти. День прощення та примирення. Можливість очистити свою душу від гніву та образ. В прощену неділю люди йдуть до церкви. У храмах на вечірній службі відбувається чин прощення. Священник просить пробачення у парафіян, а парафіяни – один у одного. Просять пробачення у близьких, рідних та священника. Це важливий момент, щоб очистити свою душу перед початком Великого посту. Готують вареники з сиром. Ця страва символізує прощення та примирення. Прости мене. Ці слова щиро говорять один одному, щоб звільнитися від тягаря і образи. Я тебе прощаю. Це відповідь, яка дає прощення та звільняє від гніту. Прощену неділю також називають сиропусною, адже це останній день, коли можна їсти сир та інші молочні продукти. В цей день прийнято миритися та ходити один до одного в гості. Це час для єднання та прощення. Вареники з сиром – традиційна страва цього дня. Їх готують з різними начинками. Прощена неділя – це важливий день для духовного очищення та примирення. Це час, щоб просити пробачення за свої помилки, прощати інших та з чистим серцем розпочати Великий піст. Молитва на прощену неділю. Господи Боже наш, Отець милосердний, у цей день прощеної неділі ми приходимо до Тебе з покаянням у серцях. Прости нас за всі наші гріхи, добровільні й невільні, явні й таємні. Очисти наші серця від злоби, заздрості, ненависті та гніву. Навчи нас прощати, як Ти прощаєш нас. Дай нам силу й мудрість жити за Твоїми заповідями, любити Тебе всім серцем і любити ближнього свого, як самого себе. Зміцни нашу віру, надію та любов. Дай нам Твій мир і благословення. Просимо Тебе, Господи, за нашу українську землю. Помилуй наш народ, захисти його від ворогів і даруй нам мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прощена неділя – це перехідне свято, яке завжди відзначається за сім тижнів до Великодня, тобто в останню неділю перед Великим постом. Дякую за перегляд, підтримайте канал, поставте лайк та коментар під цим відео. Най Бог допомагає та береже. Амінь.